Завтра в Україні стартують президентські виборчі перегони. Гроші на це парламент виділив швидко, а Центральна виборча комісія так само швидко дала старт виборчій кампанії. Вже за 3 місяці українці можуть піти на вибори президента. Про подробиці рішень, попередні кандидатури і реакцію Майдану далі.
Вже зранку на погоджувальній раді парламенту одне з центральних питань – чи є гроші на президентські вибори.
По тому проекту, который дал ЦВК, 1,7 миллиарда – это заработная плата.
Сума чимала, і Олександр Турчинов запропонував зекономити за рахунок того, щоб на дільницях було не по два представника від кандидата, а лише по одному. Серед самих партій частина визначилася вже давно, як от «Удари» з Віталієм Кличко. Частина ще думатиме. Сьогодні Сергій Власенко спростував повідомлення у ЗМІ, ніби Юлія Тимошенко уже заявила про бажання йти в президенти. «Батьківщина» ще визначатиметься. Так само над своїм кандидатом будуть думати регіонали, більшість з яких тепер перейшли в опозицію.
Что касается по выдвижению кандидата в президенты, это будет делаться на съезде, и он примет соответствующее решение. Как я уже сказал, предположительно пока эта дата 1 марта.
Речник партії «Свободи» повідомив ТСН, що рішення прийматиметься на з'їзді, але раніше свободівці вже ухвалювали рішення, що як партія боротимуться за владу на всіх рівнях. У зв'язку зі зміною влади вже не говорять і про якогось єдиного кандидата, що протистояв би провладному. Між тим, під час протестів у Києві з'явились нові лідери. Один із них, Андрій Парубій, в ефірі ТСН напередодні заявив, що в нього ще на Майдані багато роботи. Так само і більшість запитаних майданівців не поспішають закликати за когось. Лише двоє з майже десятка опитаних ТСН людей називали конкретні прізвища. Більшість хоче придивитись, як хто тепер себе покаже.
Хай видвинуть когось, а ми будемо вже дивитися.
Ми не йшли за когось, ми йшли проти чогось.
Насамперед треба бачити, що вони зараз будуть діяти.
Говорячи про довіру до нинішнього складу Центральної виборчої комісії, голова ЦВК заявив, що не проти зміну її складу.
Ми абсолютно не тримаємось за свої посади. Ми розуміємо, що рано чи пізно кожній особі, яка призначена на відповідну посаду, доведеться цю посаду залишити.
Андрій Магера, що пережив уже не одні вибори, твердить, що із тримісячним терміном ЦВК впорається без проблем.
Ви знаєте, часу є достатньо. Єдина практично затримка була це за коштами.
Отже, за 3 місяці Україну чекають вибори. Вони відбудуться 25 травня. Олександр Шилко, Станіслав Фещенко, Ольга Нескородіна, Ігор Ткач, ТСН 1+,1.